Да. Да, тепер пригать надо.
Так, а тепер тримайтеся.
Ой, Боже, Господи, коли б мене потримали.
Опа! Бачите? 425-й окремий штурмовий полк займається не тільки штурмовими діями на лінії фронту, а також допомагає цивільному населенню, який залишився під ворожими дронами, під ворожою артилерією.
У нас там нема ні домів, нічого нема. Все розтрощено, ні одного дома. Люди ховаються по підвалах. Люди виходили з нашої вулиці і їх накрили мінами. І вони погибли. Дуже дякуємо командиру полку «Скала» за те, що нас витягнув з цього ада. І що хлопці, ризикуючи життям, нас оце виволокли оттуда.
Звернувся до нас наш побратим, який проходив службу в нашому підрозділі, отримав тяжке поранення та звільнився з лав Збройних сил. Його батьки залишились в Покровську та не змогли виїхати. Думали, що все буде добре, але, на жаль, ворог дуже інтенсивно запускав свої дрони та артилерію і дійшло до того, що вже батька поранило.
Вийшов сусіда провести і закрити калитку. Ну, было темно, вийшли, нічого не гуділо, нічого не это. Открываем калитку, только вышли, она мне падает полметра от ног. Пробил мне ступни, ноги побил, соседу оторвало палец, побило все лицо. За что, про что, не знаю. А на следующий день жінка вийшла глянуть, говорит, дырочка в земле и валяется батарея аккумуляторна. Подочиталася, а там написано «Бумеранг, зроблено в Росії». И я решил бросить все, бросил, два дома бросил, машины бросил, все, и уехал, потому что хорошего там ждать нечего.
Командир відразу дав команду зайнятися евакуацією. Евакуація була тяжка. 3 доби йшла евакуація, тому що постійний артилерійський обстріл, постійно під мінометними обстрілами та під ворожими дронами.
Місто майже все унічтожене. Ті, хто виїхали і ще надіються повернутися у місто, ну, коли-небудь, хочу сказати, міста немає. Немає. Там живого нічого не осталося.
Ми евакуювали 6 цивільних осіб. Все добре, зараз вони в нас в машині, пересаджуємо їх в медичну і їдемо в лікарню надати їм необхідну медичну допомогу.
Ой, хочеться подякувати хлопцям. Це дійсно герої. Хлопці ризикували своїм життям. Дуже за це їм дякую. Це був такий жах. Ми йшли і тільки молилися Богу. А зараз вже розслабились, вже і сміятися <laughs> можна, і вже все позаду. Вже будемо починати все спочатку. І я думаю, все буде добре.